Коломийський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді при міській раді був створений одинадцять років тому. Спочатку був один працівник, нині їх уже троє. Відділ займається врегулюванням критичних ситуацій в неблагополучних сім'ях. Оскільки роботи за останні роки значно побільшало, спеціалісти не справляються з усіма покладеними на них обов'язками.
У нас під соціальним супроводом знаходяться діти-сироти. Ми в цьому році допомогли відновити житло дітям. Ми допомогли влаштуватися двом дітям-сиротам в навчальний заклад. Ми допомогли одній дитині-сироти влаштуватися на роботу. Таким чином, позитив є, але, кажу, чим буде більша кількість людей, буде набагато нам легше працювати, і ця праця буде набагато ефективніша і якісніша.
В листопаді працівники міського соціального центру виграли нідерландський грант з працевлаштування молоді. Для реалізації проєкту було надано понад двадцять тисяч гривень. Вже з січня наступного року цей проєкт буде втілюватись у реальність.
Ми писали з центру проект і виграли грант. По, це будуть, буде фінансуватися Нідерландами, значить, можливість самореалізації молоді через трудовлаштування. Ідея цього гранту яка? Щоб роботодавець, підприємці, скажімо, або роботодавці, які працюють на підприємстві, брали людей без стажу роботи.
Міська рада добре знайома зі складною ситуацією в соціально незахищених верствах населення та з потребою більшої кількості працівників. Саме тому міські обранці одноголосно затвердили положення про Коломийський центр соціальних служб.
Рівні області це питання не вирішувалось до минулої п'ятниці. Обласна рада, Івано-Франківська обласна рада прийняла до фінансування ці центри додаткову чисельність працівників. І тому ми скликали позачергову сесію, щоб створити такий же, збільшити чисельність соціальних працівників і в місті Коломиї.
Вже з наступного місяця у Коломийському соціальному центрі стане на вісім працівників більше, а з нового року планують долучити до роботи ще чотирьох людей.
Багато є неблагополучних сімей, дітей, яким і займається цей соціальний центр. На сьогоднішній день в соціальному центрі є три чоловіки. І, відповідно, для такого міста, наприклад, як Коломия, ну, неможливо охопити всі неблагополучні сім'ї. І, відповідно, маємо результат. У нас дитяча злочинність найбільша в області, у нас правопорушення проти малолітніх теж найбільші в області. І тому нам дуже принципово було збільшити кількість соціальних працівників.
Окрім вирішення ситуації з соціальним центром, на позачерговій сесії міські обранці обговорювали ще кілька важливих питань, що стосувалися виконання та уточнення бюджету за дев'ять місяців поточного року, а також використання коштів з резервного міського бюджету. Olena Козаченко, Володимир Скрибало, телеканал РАІ.